Шаблони повідомлень. Розглянемо варіант, коли вам потрібно писати регулярно якісь однакові тексти, наприклад, пропозицію для клієнта або ж відправити список, що саме клієнт замовив у своєму замовленні чи в якомусь ліді, угоді і так далі. Ми бачимо зараз екран чату, і тут є кнопка з швидкими шаблонами. Наприклад, я можу обрати шаблон, і текст, який зберігається в цьому шаблоні, буде автоматично підставленим. Або ж, наприклад, якщо я хочу клієнту, в даному випадку ми бачимо чат з клієнтом, у якого вже оформлено декілька замовлень, які в процесі оформлення, і, наприклад, я хочу погодити з клієнтом, тобто склад замовлення, які саме товари він замовив, ну і так далі. Я обираю тут шаблони, тут вже є певні шаблони, які збережені в системі, і я можу обрати, наприклад, замовлення. Тобто тут бачимо номер замовлення, адреса, товарів тут, на жаль, немає. Оберемо якийсь, напевно, інший, в якому, можливо, є товари, для того, щоб продемонструвати. Так, от ось у нас є один товар на суму і так далі. Тобто ця вся інформація автоматично заповнюється, її не потрібно друкувати, і, відповідно, ви можете самостійно ці шаблони редагувати, переписувати так, як потрібно саме вам для вашого бізнесу. Давайте розберемось, як же саме це робиться і як можна додати нові шаблони в систему або підредагувати ті, які вже є. Для цього переходимо в налаштування, комунікації і тут обираємо вкладки «Шаблони повідомлень». Ви бачите, їх тут багато, це наша демо-система. Наприклад, для додавання нового повідомлення обираємо його назву і просто вводимо текст шаблону. В даному випадку ми використовуємо контекст загальне, тобто тут не використовуються змінні. Такі шаблони будуть використані в безпосередньо чатах, ну і в усіх інших, наприклад, із замовлення написати, чи з воронки можна також написати, або ж таке повідомлення може використовуватись в тригерах. Тригери – це автоматична відправка, тобто щось на кшталт, якщо замовлення перейшло в статус «відправлено», то автоматично відправити повідомлення з певним текстом, скажімо так. Поїхали далі. Тут також можна одразу зробити шаблон із замовленням. І на прикладі попередньому оберемо замовлення трекінг-код. Ось тут автоматично підставилась змінна. І напишемо «Ваше замовлення відправлено».
Трекінг для відстежування. Таким чином, в момент відправки цього повідомлення автоматично із замовлення буде підставлено трекінг номер, якщо він там, звісно, є. Тому потрібно також перевірити, чи є трекінг номер замовлення. І таким чином ви можете створювати абсолютно всі шаблони, будь-яку кількість, ми не обмежуємо їх кількість. Можливо, якщо ви на закордон працюєте іншими мовами там і так далі. І вибирайте правильний контекст. Тобто загальне – це повідомлення без змінних, замовлення – це шаблон із змінними із замовлення, і, власне, воронки – це змінні із воронок. Всі змінні точно такі ж самі, як і при створенні шаблонів документів, доступні всі і користувацькі поля, і вбудовані поля, і по товарам, і так далі. Для цього дивіться нашу документацію, як саме правильно їх використовувати. Також в шаблонах можна використовувати логічні змінні оператори, тобто якщо це поле доступне, то написати один текст, а якщо воно, наприклад, пусте, написати інший текст. Таке теж можна робити. Для цього звертайтесь в документацію або ж до програмістів. Тепер переглянемо, де іще можна використовувати ці шаблони. Перейдемо в замовлення, обираємо певне замовлення. Тут у нас немає покупця, на жаль. Ось тут написати, і тут можна почати новий діалог. Наприклад, ми хочемо написати SMS-ку, і тут також можна обрати один із шаблонів повідомлень, він також автоматично підставиться. Або якийсь із замовленням, наприклад, у нас було. Ось тут підставились дані по замовленню. Автоматично не потрібно це набирати руками. І також в тригерах, це в додатково, автоматизація. І в даному випадку, коли ми створюємо певний тригер в діях, поки що вона недоступна, так як потрібно вибрати подію, інші поля, але ви зможете обрати серед дій відправку певного шаблона клієнту. Як я і говорив, на певному статусі, наприклад, сповіщувати клієнта смс-кою з ТТН номером або будь-яка інша подія. Тому користуйтесь, використовуйте шаблони для пришвидшення своєї роботи. Успіху!